Друзі, всім привіт! З вами Ivan Russu, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ви побачите мій максимальний присід. Я дуже рідко треную присід на максимум, тому що в мене є свої травми. Але сьогодні, сьогодні ви побачите мій присід. Не тягу, як завжди, а тільки присід. До речі, на рахунок тяги. Тяга, на жаль, відміняється, тому що я неділю захворів, неділю був в такому просадкові, що зараз повертаю свою форму. І вчора а, тільки почав тренуватися в п'ятницю. Це майже пройшла неділя, так як я захворів в суботу і до п'ятниці. Плюс я працював, плюс я <laughs> хворів доволі так жорстко, і на цей момент доволі ще, ще хворію. Тому, друзі, повертаємось в спортзал. Ну що, друзі, приступаємо. Я вже розімнявся. Взагалом моя розминка десь приблизно дев'яносто хвилин, ой, дев'яносто хвилин, sorry, тридцять хвилин, тридцять п'ять, сорок, це ну, прям дуже класно, якщо розімнятися. Чи використовую я завжди наколінники? Так, майже завжди, але починаю десь з дев'яноста кілограмів, надіваю їх. Це такі, знаєте, вони легенькі, вони есочки, це навіть не ес бе дешні, не ес бе дешні такі, що мощні. Прям, це такі такі легенькі, я колись замовив собі на AliExpress. Проблема в тому, що присід сам по собі, він для мене тяжкуватий в плані техніки. У мене дуже виводяться коліна, я дуже падаю, погано тримаю, і над цим я працюю. Тобто над м'язами кора я над цим працюю. Поки що іде. Але присід, знаєте, я люблю, тому що там можна взяти багато кілограм. Це не жим, це там не е, якісь там, не знаю, підтягування. Тут дійсно можна багато взяти кілограм. Що мені в цьому дуже подобається. Це присід і станова тяга. Але на них дуже багато коректировок. Я далеко не йду. У мене є погрешності, як говориться в техніці, але я не сильно грішу. Ось. Ну, непогано. Йдемо далі.
Ну що, друзі, сто п'ятдесят вже є. А це значить, це на п'ять кілограм більше за мій е, останній рекорд. Останній рекорд був сто сорок п'ять. Будемо бачити, що з цього вийде. Ну, я, я вам скажу, сто сорок взагалі залетіло як треба. Думаю, сто п'ятдесят зайде нормально і, можливо, йдемо далі. Наскільки далі, ще невідомо, я буду дивитися взагалі по присіду і будемо бачити. А ви поки що, поки що ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, і пишіть коментарі, друзі. Продвигаємо спортивний контент. <laughs> Працюємо.
Ну що, друзі, прийшов час присідати по-дорослому. По-дорослому. сто п'ятдесят кілограм вже є. Саме головне — це настроїтись. Чесно. Коли ти настроєний, коли нема оцеї невпевненості, ти береш і робиш.
Моментами просто маєш зберігати в голові холодну таку розрахунковість і знати, що ти маєш зробити. Підійшов, встав, підняв, присів, поставив. Тим паче ззаді підстраховуйте, якщо щось піде не так, можна просто розслабитись, кинути штангу. Що вже ж не рекомендується, і я б таке не робив в цьому залі, але інколи, якщо ситуація вимагає, можна зробити. Дивіться, сто п'ятдесят кілограм, вони в мене, знаєте, в мене і сто тридцять так важкувато йдуть. В мене така специфіка е, присідань. От я, я помітив, що в мене і сто десять, і сто двадцять можуть бути такими тяжкими, але я йду далі, йду далі, присідаю, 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 встаю, встаю, встаю і ще раз встаю. Ну що, вже сто шістдесят. Ну що, я навіть не очікував, що я буду сто шістдесят присідати. Я взагалі думав, що мій максимум присіді це десь сто вісімдесят кілограмів за все життя, яке я присяду без е, е, наколінників оцих, знаєте, що бінти обматують. А саме тільки в наколінниках. Але ні, дивіться, сто шістдесят доволі вже впевнений, впевнена вага для мене, якщо чесно. Тим паче я займаюся натурально, займаюся сам. Для мене це результат. Ну, давайте глянемо, що з цього буде.
Ну що, друзі, сто шістдесят кілограм є, в принципі, в зачот. Єдиний такий мінус, що я відходив, коротше, багато шагів робив назад, і за рахунок цього от, е, хлопчина залу помітив і сказав, що занадто далеко відходиш. І я сам навіть коли почав відходити, я зрозумів, що я роблю не, не такі малесенькі два кроки, а я роблю, блядь, чотири такі здоровенних. На це теж сили втрачаються. Плюс ти ще ставиш постановку ніг, і тут іще сили, і так далі, і так далі. Краще все зробити раз, два, два малесенькі крочечки, е, нормально зібратися і зробити. Так, так менше вірогідність того, що ви втратите дуже багато сил. Але це все помилки, і вони все враховуються на наступний підхід, на наступну серію, на наступний рекорд. І це взагалі це нормально. Головне, що ти побачив, зрозумів, в чому твоя помилка, де ти просчитуєшся, і в наступний раз ти цю помилку не, принаймні не допустиш або будеш намагатися це. Зараз залишаю сто тридцять, сто десять і зараз ще присяду два, два, дві серії на рази, і можна тренуватися, тренуватися далі. Далі, як тобі сяде?
Отлично.
Тепер на камеру.
Так скажем, это я. Хай.
Як, як тобі сяде?
Ну, прекрасно. Выглядит отлично, я бы сказал, конечно, всем советую.
Нормально? Що, йдемо на, на двісті?
двести?
Да.
Это разминочно, пошли.
<laughs> Добре.
На, на повторы, если. Ну, так можно, в принципе.
Окей, да, да, все.
Ну, погнали.
Ну, погнали.
Щось легкий вес, нахуй. Я, блядь, еле, я прожимався ще на.
О, добро.
Містер Олімпія, на.
Друзі, дякую, що дивилися. Дякую за підписки, дякую за коментарі. Обов'язково ставте коментарі, обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані на мій канал. Діліться цим відео обов'язково з друзями і побачимось в наступному відео. З вами був Ivan Russu.